Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай.
Затамувавши подих і насолоджуючись сучасною українською музикою, що вже стала класикою, сотні миколаївців провели вечір двадцять сьомого травня на концерті Святослава Вакарчука. Який би хіт не виконував артист, зал зустрічав його бурхливими оплесками.
Хто ти є і ким би не була ти?
На сцені концерт-холу «Юність» фронтмен «Океану Ельзи» дарував слухачам як хіти гурту, так і сольні пісні, а ще народні композиції. Серед них «Еверест», «На небі», «Така як ти», «Я їду додому» та багато інших.
Концерт дуже сподобався, незважаючи на те, що у нас в Україні війна. Дякую велике Святославу, Святославу Вакарчуку, що він організував таке свято для нас, миколаївців. Велике йому дякую.
Всі його практично і чув альбоми, і слухаю альбоми, і в машині постійно в мене Океан Ельзи. Не можу виділити якусь окрему з них, дуже приємно. І, і, і всі його пісні дуже класні. Я рахую, відноситься до топ наших зірок, і якщо він приїхав, то і всі остальні приїдуть обов'язково.
Дуже подобаються його пісні, вони дуже душевні і про кохання. Дуже вдячні виконавцю за виступ. Дуже приємно, що він відвідав наше місто Миколаїв. Миколаїв – місто герой.
Концерт складався з двох частин. Спочатку Вакарчук виконував пісні під гітару, так як він це робить під час виступів для українських захисників на фронті. А в другій половині музикант акомпонував собі на піаніно, відтворюючи атмосферу, коли пише власні пісні.
Як ви всі побачили, то навіть якщо ми маємо проблеми зі світлом, але ми встигли, і це дійсно був повний аншлаг, повний зал, і люди всі, слава Богу, всі були задоволені, всі співали пісні. Ми в залі маємо вісімсот п'ятдесят дев'ять, і я, чесно кажучи, не бачив вільних місць. То я гадаю, що то був повний зал, і навіть ще й люди стояли і в проходах, і, і танцювали, і все.
Оскільки концерт був благодійним, тому частину коштів від продажу квитків спрямують на допомогу бригадам Збройних сил, Національної гвардії та іншим підрозділам Сил оборони задля якнайшвидшої перемоги України.
Що все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час.
Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».